Інформація від Закарпатського обласного центру екстреної медичної допомоги: у разі відсутності можливості викликати швидку за номером 103 у центрі діють альтернативні канали зв'язку. Так, за номером 050 432 4407 можна надіслати повідомлення на такі месенджери, як Viber, Telegram, WhatsApp та Signal. Також можна подзвонити за телефонами, які ви зараз бачите на екрані. У центрі наголошують, що використовувати ці номери варто лише тоді, коли є перебої зі зв'язком і немає можливості зателефонувати на лінію 103. При розмові із диспетчером варто коротко і чітко сформулювати причину виклику, скарги та симптоми пацієнта, прізвище, ім'я, стать, вік хворого та точну адресу, куди має виїхати швидка. Знайти вищевказані номери телефонів ви можете на сторінці центру у мережі Facebook.